Для більшості людей відмовитися від вейпінгу насправді складніше, ніж кинути палити сигарети. Чи означає це, що кинути палити сигарети для більшості людей досить легко? Ні. 70% людей, які палять сигарети, повідомляють, що хотіли б кинути, якби думали, що це їм під силу. Рівень успішності відмови від куріння, коли люди намагаються просто різко кинути, без жодної допомоги, можливо, лише повідомивши родині та друзям «Гей, я кидаю все», надзвичайно низький. Він становить 5%. Отже, лише 5% людей, які кажуть «Все, я більше не палю», незважаючи на діагноз раку, незважаючи на страх перед негативними наслідками для здоров'я, незважаючи на фінансові витрати, витрати на здоров'я, дійсно не палять більше ніколи. Я можу перелічити величезну кількість негативних наслідків, але ви вже їх знаєте або чули про них. Воно погіршує стан вашої шкіри. Як я вже згадував, воно знижує лібідо, порушує гормональний баланс, порушує судинну функцію, функцію мозку. Воно все це робить. Усі ці жахливі речі, і все ж більшість людей, які намагаються кинути, просто не можуть цього зробити. Із тих 5%, яким вдається кинути, цілих 65% повертаються до куріння протягом року. Отже, це дуже гнітюча картина, але це не означає, що люди не можуть кинути. Насправді вони можуть. Існує кілька методів, які, як показано, допомагають людям кинути. Деякі з них є поведінковими, а деякі – фармакологічними. Я спершу хочу зупинитися на поведінкових методах, тому що виявляється, що існує досить потужний спосіб кинути вживання нікотину шляхом куріння сигарет, що також стосується і вейпінгу. Це чудова робота, виконана моїм колегою, насправді, тісним співробітником, хоча я не брав участі в дослідженні, яке зараз опишу у Стенфорді, і його звати доктор Девід Шпігель. Він є нашим заступником голови кафедри психіатрії. Він був гостем подкасту Huberman Lab і є світовим експертом, якщо не найкращим у світі експертом з клінічного застосування гіпнозу. Тепер, коли я кажу гіпноз, багато людей думають про сценічний гіпноз, де гіпнотизер намагається змусити людей робити певні речі і говорити певні слова, не обов'язково всупереч їхній волі, адже вони мають погодитися, але саме гіпнотизер диктує, що людина думає, говорить і робить. Клінічний гіпноз суттєво відрізняється від цього. Клінічний гіпноз буде це, коли людина, пацієнт, насправді сам спрямовує зміни у своєму мозку на досягнення конкретної емоційної чи поведінкової мети. Дослідження доктора Девіда Шпігеля проведені в його лабораторії у 1993 році, які з того часу були багаторазово повторені і лягли в основу сучасніших досліджень. Я надам посилання на ці дослідження в описі до випуску, щоб ви могли з ними ознайомитися.
Ці дослідження показали, що за допомогою певної форми гіпнозу люди можуть повністю й остаточно кинути палити сигарети. І немає підстав вважати, що це не стосується також вейпінгу, навіть після однієї сесії гіпнозу. А показники успішності є надзвичайно високими, якщо врахувати, що зазвичай успішність становить лише 5%. Показник успішності саме цього виду гіпнозу, розробленого у Стенфордській медичній школі доктором Девідом Шпігелем, становить 23%. Тобто 23% людей, які проходять цю гіпноз-сесію лише один раз, успішно кидають палити. Раніше, а це насправді було не так давно, до появи смартфонів і до того, як інтернет набув такого поширення, як зараз, це робили так. Людина приходила до клініки, і доктор Шпігель особисто або хтось із його колег проводив людину через сеанс гіпнозу. Зараз же цей гіпноз доступний онлайн. Існує чудовий застосунок, розроблений доктором Девідом Шпігелем та іншими. Він називається Reveri, R-E-V-E-R-I. Я вже кілька разів згадував цей застосунок у подкасті, тому що в ньому є гіпнотичні сценарії для покращення сну, для полегшення засинання, якщо ви прокидаєтеся посеред ночі, для концентрації уваги та для багатьох інших поведінкових і емоційних змін. У застосунку Reveri також є функція для відмови від куріння, яка повністю повторює ті підходи, що використовуються в лабораторіях і клініках доктором. Шпігель використовував би їх, якби ви прийшли до нього в клініку або лабораторію. І оскільки це неможливо для великої кількості людей, якщо ви або хтось інший намагається кинути палити, вейпити, жувати тютюн чи нюхати його, я настійно рекомендую вам ознайомитися із застосунком Reveri. Ви легко знайдете його, перейшовши на reveri.com. Він доступний у різних форматах. Деякі функції доступні безкоштовно. Деякі з них знаходяться за платним доступом, але з огляду на надзвичайно негативний вплив куріння, вейпінгу, жування та нюхання тютюну, гіпноз для відмови від куріння, який пропонує Reveri, здається мені дуже потужним і вартісним ресурсом. Тож, будь ласка, зверніть на це увагу, якщо ви намагаєтеся кинути вживати нікотин будь-яким із чотирьох описаних мною способів. Звісно, існують і інші методи, які люди використовували для успішної відмови від куріння, вейпінгу чи інших способів доставки нікотину. І на цю тему насправді існує чудовий огляд. Тож, перш ніж зануритися у деякі деталі щодо фармакології використання самого нікотину для відмови від куріння чи вейпінгу або використання різних засобів, навіть СІЗЗС, антидепресантів для відмови від куріння чи вейпінгу, я просто хочу звернути вашу увагу на оглядову статтю, яка містить повний огляд усіх доступних варіантів. На цю тему є чудовий огляд. Вона була опублікована всього кілька років тому, у 2020 році. Назва цієї статті «Фармакологічний підхід до відмови від куріння. Оновлений огляд для щоденної клінічної практики». І хоча основна увага в ній приділяється відмові від куріння, вона цілком добре стосується і вейпінгу.
У ній детально описано низку статистичних даних. Ви знаєте, щороку понад 700 тисяч людей помирають через захворювання, пов'язані з курінням. Отже, знову маємо негативний вплив на здоров'я. Молодші люди курять, жінки курять більше, і навіть попри те, що в США, Канаді та деяких місцях Північної Європи куріння стало менш поширеним, все одно багато людей курять і хотіли б кинути. Але, згідно з цим оглядом, 75% людей, раніше я казав 70, але оцінки сягають і 75. Тих, хто намагається кинути, знову починають курити протягом першого тижня. Уже в перший тиждень вони повертаються до цієї звички. Ось наскільки сильною є підкріплююча дія нікотину. Пам'ятайте, саме нікотин у сигареті має потужний підкріплюючий ефект, але також важливу роль відіграє і сам процес куріння, оральна та моторна звичка. Ви знаєте, існує таке поняття, як щільність сенсорних рецепторів на губах. Людям подобається підносити різні речі до губ. Їжа, сигарети, іноді й інші губи тощо. Існує шлях підкріплення, пов'язаний із цим з цілком очевидних адаптивних причин. У результаті підкріплення відбувається як від самої поведінки, так і від дофаміну, що виділяється під впливом нікотину. І, як я вже згадував, від позитивного підкріплення, що виникає завдяки підвищенню концентрації уваги. Гроші, які ви заробляєте, ваша здатність концентруватися, чи те, що ви бадьорі і люди відчувають вашу присутність, усе це повертається як позитивне підкріплення, поведінкове підкріплення і те, що ми називаємо залежністю. Отже, цей огляд охоплює все це, а потім чудово переходить до терапії заміщення нікотину та різних сполук, про декілька з яких я зараз розповім, які, як було показано, підвищують той самий показник, про який ми говорили раніше. Лише 5% людей, які намагаються кинути без будь-якої додаткової підтримки, фармакологічної, гіпнозу чи іншої, просто кажуть «все, я більше не курю» або «я більше не вейпую». Лише 5% людей досягають у цьому успіху. І навіть серед них багато хто згодом знову повертається до цієї звички. Існує кілька фармакологічних підходів. Один із основних, який останніми роками привертає багато уваги, це бупропіон, який іноді відомий під комерційною назвою Велбутрін. Бупропіон – це сполука, яка підвищує вивільнення дофаміну, а також у меншій мірі епінефрину та деяких інших нейрохімічних речовин. Його використовують для лікування депресії та для відмови від куріння. Я хочу ще раз наголосити, я не психіатр, тому не закликаю вас приймати бупропіон, тобто велбутрін, але розповім вам трохи про те, як зазвичай застосовують бупропіон, щоб допомогти людям полегшити деякі симптоми відміни при спробах кинути курити, вейпити чи вживати інші форми нікотину. Зазвичай бупропіон приймають у дозі 300 мг на добу, розділеній на два прийоми по 150 мг кожен, або іноді використовують форму з повільним вивільненням.
Дози можуть відрізнятися залежно від людини. Я хочу особливо підкреслити, що при прийомі бупропіону підвищується ризик виникнення судом. Це трапляється лише у невеликої частини населення, але все ж є реальною проблемою для цих людей. Тому для тих із вас, хто має ризик виникнення судом, незалежно від того, чи знаєте ви про це чи ні, це буде важливим питанням щодо можливих побічних ефектів. Ще один момент щодо бупропіону полягає в тому, що його слід застосовувати з обережністю у пацієнтів із захворюваннями печінки або нирок, оскільки це може впливати на допустиму дозу. Тобто іноді людям із захворюваннями нирок або печінки доводиться приймати значно меншу дозу, а іноді їм взагалі не можна його приймати. Іноді, якщо люди приймають бензодіазепіни з будь-якої причини або інші седативні засоби, існують протипоказання. Тому бупропіон не є універсальним засобом або чарівною пігулкою для відмови від куріння. Проте для людей, які можуть приймати його безпечно, а це, нагадаю, рецептурний препарат, його має призначити сертифікований психіатр або інший лікар, якщо це підходить саме вам. І це підвищує показник успішності з 5% до приблизно того, що спостерігається при клінічному гіпнозі. Близько 20% людей успішно долають свою нікотинову або, точніше, залежність від куріння чи вейпінгу. Тепер важливо запитати, чому це працює, так? Я маю на увазі, це ж не так, що бупропіон безпосередньо підвищує рівень нікотину. Те, що він робить, ну, це впливає на мезолімбічний шлях винагороди. Підвищуючи рівень дофаміну або принаймні дозволяючи рівню дофаміну залишатися досить високим, щоб люди не відчували того зниження дофаміну, яке призводить до симптомів відміни, погіршення настрою тощо. І це не випадковість, що бупропіон також є антидепресантом. Це поширений антидепресант для людей, які мають негативні побічні ефекти від СІЗЗС, селективних інгібіторів зворотного захоплення серотоніну, наприклад, зниження лібідо чи апетиту, або рідше підвищення апетиту чи інші побічні ефекти, які деякі люди відчувають при прийомі СІЗЗС. Їм призначають велбутрін, бупропіон – його загальна назва. Отже, велбутрін – це комерційна назва, а бупропіон – те, що їм призначають замість інших препаратів. З урахуванням застережень щодо ризику судом, захворювань нирок, печінки тощо, результати застосування велбутріну для відмови від куріння досить хороші. Я маю на увазі, якщо подумати про збільшення з 5% до 20%, це досить вражаюче. І все ж я також хочу знову звернутися до неймовірного успіху клінічного гіпнозу. Знову ж таки, ви можете знайти це на Reveri.com, клінічний підхід гіпнозу. Його рівень успішності становить 23%. Тож він дуже близький до, а можливо навіть перевищує рівень успішності бупропіону. Звісно, існують і інші фармакологічні підходи до відмови від куріння чи вейпінгу.
Усі вони загалом зводяться до підвищення рівня дофаміну та або норадреналіну, щоб компенсувати деякі симптоми відміни при відмові від куріння чи вейпінгу. Дуже поширеним підходом для людей, які намагаються кинути курити або вейпити, є використання самого нікотину, щоб запобігти прагненню отримати нікотин через сигарету або вейп-пристрій. Що я маю на увазі, це використання людьми нікотинових пластирів, жувальних гумок з нікотином або інших пристроїв для доставки нікотину, які не є сигаретами чи вейпами, з метою підтримки рівня нікотину в крові, а отже і в мозку та організмі, на тому ж рівні, якби вони курили чи вейпили. Можливо, поступово зменшуючи загальну кількість нікотину в мозку та організмі шляхом зменшення кількості або розміру жувальних гумок з нікотином, які вони вживають щодня, або скорочуючи час носіння пластеру, або використовуючи пластир з меншою дозою, який виділяє менше нікотину загалом чи з часом. Усі ці підходи показали себе досить успішними. Я наведу конкретні цифри за кілька хвилин, але вони досить успішні у допомозі людям кинути курити або вейпити. Знову ж таки, більшість даних стосується куріння сигарет, оскільки вейпінг – це відносно нове явище, хоча, що особливо тривожно, воно дуже швидко набирає популярності, особливо серед молоді. Ось чому я об'єдную ці дві речі разом, адже, на мою думку, дуже скоро нам знадобиться масштабна кампанія щодо протидії залежності від вейпінгу. Отже, що ми знаємо про відмову від куріння, використовуючи сам нікотин? Чи найкращим є нікотиновий пластир? Чи найкращою є нікотинова жувальна гумка? Виявляється, найкращим є поєднання різних підходів. Це дещо дивує, але з літератури, яку мені вдалося знайти, абсолютно ясно, що використання нікотинових пластирів протягом певного часу, а потім перехід на жувальну гумку, а потім, можливо, на назальний спрей, це буде найефективніше. Далі постає питання, як довго використовувати кожен із цих засобів і чи варто їх поєднувати. Здається, що використання одного засобу приблизно тиждень, потім перехід на інший ще на тиждень, а потім ще на інший – це раціональний і розумний підхід, який багато людей успішно застосовували. Чому так? Вся справа в різних швидкостях всмоктування нікотину в кров і подальших наслідках цього для дофамінової, ацетилхолінової, адреналінової та інших систем мозку і організму. І хоча не існує надзвичайно детального дослідження точних кінетичних процесів, як працюють назальні спреї порівняно з трансдермальними пластирами, жувальними гумками тощо. У цьому є логічна структура, яка одразу стане вам зрозумілою. Перш за все, трансдермальні пластирі забезпечують досить стабільне вивільнення дофаміну протягом дня. І часто люди носять їх також уночі. Це має значення, тому що якщо люди отримують нікотин шляхом куріння або вейпінгу, сподіваюся, вони не прокидаються посеред ночі лише для того, щоб покурити чи повейпити, хоча, як не дивно, деякі люди так роблять. Але, звісно, поки люди сплять, вони цього не роблять. Курити чи вейпити. Завжди кажуть, не засинай із сигаретою в роті, інакше спалиш увесь будинок.
Але вкрай рідко трапляється, щоб люди курили уві сні. Тож люди прокидаються вранці, і оскільки період напіввиведення нікотину після куріння чи вейпінгу дуже короткий, від 1 до 2 годин, вони фактично перебувають у стані абстиненції в момент пробудження. Як я можу це стверджувати? Пам'ятайте, що абстиненція починається приблизно через 4 години після останнього вживання нікотину, чи то з сигарети, чи то шляхом інгаляції з вейпу. Тож люди прокидаються у стані нікотинової абстиненції і одразу ж переходять до вживання нікотину або роблять це дуже скоро після пробудження, як це відбувається у більшості людей. Тому нікотиновий пластир буде дуже ефективним протягом приблизно тижня. Знову ж таки, проконсультуйтеся зі своїм лікарем щодо найкращого підходу до цього, але потім перейдіть на назальний спрей або перехід на нікотинову жувальну гумку приблизно на тиждень, що змінить кінетику всмоктування нікотину в кров і змінить вивільнення дофаміну та інших нейрохімічних речовин у мозку. Це навмисно триматиме систему в стані дисбалансу, щоб вона ніколи не звикала до одного певного шаблону чи амплітуди вивільнення дофаміну. І це дуже потужний спосіб, щоб, назвемо це, метод відмови працював, тому що, як я завжди казав, найсильніший графік дофаміну – це випадкова інтермітуюча винагорода. Саме це використовується в казино, щоб забрати у вас гроші. І, як правило, вони дійсно в середньому забирають у вас грошей більше, ніж ви у них. І вони забирають їх більше, не лише частіше, тому що використовують саме цей випадковий інтермітуючий графік. Випадковий інтермітуючий графік – це такий, коли ви насправді не знаєте, коли настануть піки дофаміну, тому немає цього очікування і жаги. А потім раптом, коли дофамін вивільняється, його рівень надзвичайно високий. Ось так вони змушують вас продовжувати грати, навіть якщо ви фактично втрачаєте гроші і ваш дофамін падає. Вони підвищують його час від часу. Нікотинозамісна терапія може використовуватися подібним чином, але з добрими намірами, щоб допомогти вам позбутися куріння або вейпінгу. Підтримуючи загальний рівень дофаміну змінним протягом доби та змінюючи кількість дофаміну, що вивільняється, це, здається, допомагає людям як з поведінкової, так і з психологічної точки зору, оскільки вони не починають очікувати певної кількості дофаміну в мозку та крові в будь-який момент часу.